Дуже зелено, прямо приємно для... Добрий раночок усім, п'ять ранку. Я вибралася на ланжерон. Дуже сподіваюся, що піано ранок сьогодні буде. Ну, побачимо. Пташки вже співають. Сподіваюся, що буде піано ранок. Ходімо зі мною. Друзі, стою на зупиночці, нема нікого. Пташки співають. Чекаю транспорту. шостого квітня ланжерон виглядає так. Хмарно, сонечка нема. Поки я йшла, був дощ, зараз прекратився. Наготовили вже пальми, скоро вже порозставляють пальми по березі, буде взагалі красиво. І море хвилюється. Зараз підійдемо ближче до моречка.
Прогуляємось трохи по набережній, пороздивляємося, що знаходиться біля готеля Немо. Дуже сильний вітер сьогодні і набагато холодніше, ніж було вчора. Google пише, що до дев'яти сьогодні, а зранку взагалі один. Ну, то, мабуть, зараз один і є. Тут ми бачимо басейн, басейн під відкритим небом, у якому вода завжди плюс тридцять. Ну, пропонують провести цілий день тут за тисячу п'ятсот гривень. Зараз там тільки лебідь плаває, вітром його там ганяє туди-сюди. У басейні, до речі, вода морська. Ну і за тисячу п'ятсот гривень не тільки басейн, а там ще якісь бані. Дивіться в рекламі. Ну, ви вже зрозуміли, що ніякого сходу сонця ми сьогодні не побачимо, тому що хмари. Мені знов не пощастило. І ви ще не знаєте, наскільки. Дізнаєтесь трохи пізніше. Буду тримати інтригу. Дельфінарій Немо.
І ви вже звернули, мабуть, увагу, що людей немає. А що це означає? А це означає, що піаніста Ігоря теж сьогодні не буде. Та-дам! Це вже другий раз для мене. Перший раз це було вісімнадцятого січня і другий раз сьогодні, шостого квітня. Піано ранку нема, хоча й неділя. Робимо висновок, що потрібно приїхати іще через тиждень. Сподіваюся, що я встигну приїхати з Таїрова на світанок. Зато я побувала сьогодні біля моря. Уже у мене давненько не получалося вибратися. Два тижня. Два тижня – це дуже давно. Але у мене на сьогодні є план Б. План Б – це ми сьогодні оглянемо парк Шевченка. Дуже давно я це планувала і все щось у мене не виходило, а сьогодні явно получиться. Тому після моря ми йдемо у парк Шевченка. Ось так виглядає ланжерон у неділю, коли нема Ігоря, коли нема піано ранку, коли нема світанку і коли дуже-дуже холодно. Але море завжди чудове, тому насолоджуємося. Друзі, ви тільки подивіться на це море, воно ж смарагдове, дорогоцінне смарагдове море. Яка це краса! А найголовніше, найголовніше, що воно наше, українське. А хвилі? Як вам подобаються ці хвилі? Ну, мені, я просто в захваті від них. І піна з шампанського. Ці хвилі, як піна з шампанського. Клас!
В цьому році Одеська адміністрація планує відкрити сорок вісім пляжів. У прошлому році було відкрито двадцять, а в цьому році планується відкрити сорок вісім. Це прямо радує. І ще планується відкрити два інклюзивних пляжа для людей з особливими потребами. Один з них знаходиться біля пляжу «Дельфін», а другий планують відкрити на одинадцятій станції Фонтана.
Сьогодні, друзі, я вам покажу доріжку не до Ланжерона, а від Ланжерона. Так, ви зрозуміли, да? Там Ланжерон, ми починаємо там Немо, тут дитяча площадка. А ми будемо підніматися наверх до парку Шевченка. Багато дерев зараз цвіте. Краса. Дивіться. А нам по сходинках наверх. Зараз сім нуль вісім. Сьогодні значно похолодало. Якщо порівнювати із вчорашнім днем, то сьогодні прямо холодно і такий вітер холодний. Сьогодні неділя, друзі. І ще два тижні поста. Хто іще не причастився, постарайтеся причаститися, сповідатися, причаститися. Можна піти парком Шевченка, можна вийти ось сюди на арку Ланжерон. Ми зараз вийдемо через арочку, а тоді пройдемося по парку. Раніше через цю арку в'їжджали карети гостей помістя Ланжерон. І ось вона, парадна, тріумфальна арка Ланжерон. Так, тут арочка, а сюди парк Шевченка. Ходімо, пройдемося по парку, подивимось, що цвіте, що позеленіло, і як весна йде в Одесу. Друзі, що це за дерево? Подивіться, як воно зацвіло. Хто знає, що це за дерево? Напишіть, хто знає.
Оголосили відбій повітряної тривоги тільки що. Оце весь цей час була повітряна тривога, уявіть собі. Подивіться, як зелено, подивіться, яка краса у парку. Клас. Таке все красиве.
Вітаю усіх з Одеси! Привіт-привіт вам!
Дивіться, що робиться, мама дорогая.
Дивіться і інші цікаві фільми, відео та стріми на каналі Наталія Височина на різні теми.
Ну і нарешті
Дивіться, отримайте приємні враження від перегляду і ставте вподобайки. Особливо чекаю ваших коментів. Та підписуйтесь на канал та розповсюджуйте в соціальних мережах. Всім удачі і приємних переглядів!
Нема сьогодні сонечка, хмарно і холодний вітер. Так, тут стела невідомому матросу. Біля неї горить вічний вогонь. Зараз побачите. Дивіться. Невідомому матросу в тисяча дев'ятсот шістдесятому році. І вічний вогонь горить. Алея з іменами захисників загиблих. Город-герой Одеса, город-герой Керч, город-герой Севастополь, Херсон, Київ. А тут щось познімали. Мабуть, якісь російські міста, що познімали. Мабуть, так. Да.
А що це за куточок, я так і не зрозуміла. Не знаю. Хто знає, напишіть.
Дуже зелено, прямо приємно для очей. Доріжки такі викладені класні. Тут ось, дивіться, якісь деревця посадили. Зараз подивимось. Цікаво, що це за деревця висадили.
Не стрималася я не зайти на цю траву, може і не можна, але дуже захотілося походити просто по зеленій траві, хоч трошечки. Доторкнутися до цієї живої зелені. Так приємно.
Там стадіон. І ми зараз з вами виходимо
на алею загиблих героїв наших. Подивіться, скільки їх. Це якесь то жахіття. І це ще ж не всі.
Вічна пам'ять і слава вам. Вічна пам'ять і слава, алея героїв.
Вклоняємося кожному з вас за те, що захищали, за те, що боронили нашу країну, за нас, за те, щоб ми могли нормально жити. Дякуємо вам. Ніколи не забудемо. Вічна пам'ять.
Вічна пам'ять і слава героям нашим захисникам.
Тарас Григорович Шевченко. Сам Господь Бог створив його для українського народу, щоб саме він відкривав очі нашим українським людям, щоб вони могли ідентифікувати себе як українці. Нація, яка завжди боролася за свою свободу і незалежність. Дякуємо тобі, Тарасе Григоровичу. На цій площі встановлені скам'ї у вигляді книжок, які написав Шевченко. І на кожній із них написані вірші і ілюстрації до цього вірша. Таким чином нагадується людям про його творчість.
Квіти мої діти, нащо ж вас кохав я, нащо доглядав, чи заплаче серце одно на всім світі? Як я з вами плакав, може, і вгадав, може, найдеться дівоче серце, карі очі, що заплачуть на всі думи. Я більше не хочу одну сльозу з очей карих, і пан над панами, думи мої думи, лихо мені з вами. І на кожній скамійці вірші Шевченка. Вітер з гаєм розмовляє, шепоче з осокою, пливе човен по Дунаю, один за водою, пливе човен, вода повен, ніхто не спиняє, кому спинить риболоньки на світі немає. І отак на кожній лавці вірші Шевченка.
Ще зовсім молоденький тут. А тут хатинка, в якій він ріс. Отак гарно видно, що скамейки у вигляді книжок зроблені. Друзі, якщо будете в Одесі, обов'язково прийдіть сюди і пороздивляйтеся. Я вважаю, це дуже вдалий проєкт популяризації творчості Шевченка. Тут він уже у зрілому віці.
Дивіться, який будинок. Це просто витвір мистецтва. Подивіться, а поруч.
Тарас Григорович.
Друзі, на цьому я закінчую своє відео. Обов'язково поставте лайк, підпишіться і до нових зустрічей. Пока-пока.